Вот вони.
Вони?
Да.
Ми за вами.
Збирайтесь швидше. А чого ви не хочете виїжджати?
Очень много еще на контроле. Я вот за семью хатами.
Зрозуміло. Давайте швидше. Швидше, швидше.
Бережіть себе. Слава Україні!
То ми на заднє сидіння зараз.
Уговарюйте, хай теж виїжджають. Якщо потрібна буде допомога, ми виїдемо і обов'язково вивеземо його. Тоді будемо чекати, поки захочуть. Да,
Держіться, держіться, рідненькі.
да, я виїхав. Я ж кажу, почали терять.
Я не плачу. Я не плачу.
Да, ми почали тікати, почали теряти.
Каже, ось завтра вихідні дні два. Туди гепають в погріб, з погріба в обратку, в хатку. Жива, ціла, слава Богу, все поотходило, двері поотходили, вікна подпадали. Позабивано все клійонкою, ДСП. Півгода немає світу, газу немає. Трішки дитина вислала грошей, то, слава Богу, купили два балони. Ну, а так, дровеняки. Там, там, там срубали, там спиляли в ярку. А так і готували їсти. І собаки ж, і людям помагали ж. Ой, і Ленка мене не раз. А як світ відключали, бідний газ. І ти в мене ночувала не раз. Спомниш, здрогнеш, Господи. Люди добрі, виїжджайте, виїжджайте, нічого хорошого там нема, а тільки нерви наші. І состарились уже всі. Нічого бояться, нічого бояться, все. Тут все нормально. Ми хочемо подякувати і поліцейським офіцерам, які забрали, і тим паче, що вони і знали ми їх, цих хлопців, і вони нас знали, волонтерам.
Велике спасибо.
Людмилі Михайлівні величезне. І всім там, хто знаходиться, теж велике спасибі.